Савченко Віталія «Диво на святвечір». У нас в Україні багато гарних традицій. Святкуються родинами і Різдво, і Великдень, і ще багато різних свят. Сьогодні я розповім про дівчину Яринку і про диво, яке трапилося з нею на самий святвечір. Отож у Яринки велика родина, котра на великі свята збирається разом за одним святковим столом. Так вже склалося, що в їхній будинок, де живе дівчинка з батьками і бабусею, на самий святий вечір з'їжджаються всі рідні дядечки і тітоньки зі своїми дітьми. Отоді стоїть в будинку такий гамір та рух, наче на вокзалі. Всі щось розповідають, сміються, застеляють столи, а діти бігають, граючись і галасуючи. Яринці щойно виповнилося 7 років, тому вона почувається вже геть дорослою і залюбки допомагає усім рідним без зайвих нагадувань. Як і годиться, матуся з бабусею наготували 12 пісних страв. Яринка теж допомагала. Пампушки цукровою пудрою посипала, узвару глечик наливала, родзинки у кутю додавала, не сиділа без діла. Коли засвітили різдвяну свічку і помолились, сіли до столу. Почалися розмови. От бабуся й сказала: сьогодні добрі господарі повинні нагодувати всіх домашніх тварин, щоб ні жодна жива душа у святий вечір не лишалася голодною. Бабусю, а якщо немає домашніх тваринок? Спитала Яринка. Тоді треба вечерю поділити з тими, хто не має домівки, відповіла бабуся. Далі за столом почали лунати колядки, віншування, сміх та гамір великої родини. Яринка тихенько вийшла за столу і поглянула у вікно. А там, у світлі вуличних ліхтарів, кружляли великі і лапаті сніжинки. Вони мерехтіли і виблискували, наче небачені коштовності. Раптом сніг почав падати ще густіший, і дівчинка побачила, як в сніговому мареві з'явилася красива жінка у білосніжному вбранні. Сніжинки танцювали навколо неї у веселому танку, а вона повільно підійшла до воріт Яринчиного двору і зупинилася.
А потім, повернувши голову до вікна, привітно посміхнулася. Дівчинка від несподіванки часто-часто закліпала оченятами, а диво пані махнула Яринці рукою раз і вдруге, запрошуючи війти у двір. Кивнувши у відповідь, дівчинка вийшла тихенько з кімнати, вдягла швиденько шубку, шапочку і рукавички і вийшла на поріг. «Ви мене кликали?» – спитала Яринка, геть забувши привітатися. «Так, Яринко, кликала. Ти не бійся мене, нічого лихого я тобі не заподію», – озвалася диво пані. «А хто ви?» – запитала дівчинка. «Мене звуть Сніговицею», – посміхаючись, відповіла незнайомка. «Але зараз мова не про мене. Скажи, ти пам'ятаєш, що казала за вечерею бабуся про тварин?» «Так, пам'ятаю», – відповіла ще більш здивована Яринка. «Поглянь, будь ласка, онь туди», – показала пані Сніговиця рукою на лавку напроти Яринчиних воріт. Дівчинка глянула і побачила невелику коробку з-під взуття, геть засипану снігом. «Що це?» – спитала мала. «Підійди ближче, не бійся», – відповіла білосніжна пані. Яринка мерщій кинулася до коробки і відкрила її. А там геть ще малесеньке, біле, пухнасте кошенятко. Було видно, що воно дуже замерзло, бо сильно трусилося. А коли дівчинка простягла до нього рученята, тихенько нявкнуло, ніби заплакало. У Яринки аж у носику защипало, теж захотілося плакати від жалю. «Хто ж тебе тут покинув у такий холод?» – спитала, пригортаючи свою знахідку до грудей. «Пам'ятаєш, у цей вечір жодна жива душа не повинна бути голодною». «Так, я пам'ятаю, пані Сніговице. Я заберу сніжинку додому і нагодую», – сказала Яринка. «В тебе добре серце, дівчинко, я рада, що не помилилася. А тепер хутчіш у теплу хату», – сказала пані Сніговиця. «Мені час вже йти, бо за мною йде мій старший брат Морозенко. І до ранку дуже холодно стане. Прощавай».
До побачення, помахала рукою Яринка і побігла до свого дому. На порозі ще раз озирнулася і побачила, як пані Сніговиця віддаляється і зникає у густій-густій сніговій пелені. Дівчинка ніжно пригорнула кошенятко, струсила сніг і ввійшла в теплий дім. В кімнаті вже поприбирали зі столу. Матусенько, бабусенько, ви не повірите, почала було Яринка та враз примовкла, подумавши, що про таємну зустріч вона не розповідатиме дорослим, а за хвилинку додала: «Подивіться, хто тепер у нас є?» Простягла руки, на котрих тремтіло біле пухнасте диво. «Де ж ти його взяла?» – спитав татусь. «Воно під лавкою напроти воріт, голодне замерзало», – тихо відповіла Яринка. А бабуся казала, що жодна жива душа в цей вечір не має бути голодною. «Розумниця моя», – лагідно промовила бабуся, – «ти все вірно зрозуміла і правильно вчинила. Ходімо, нальємо йому тепер теплого молочка. Сніжинка, мабуть, дуже зголодніла, посміхаючись, погодилась дівчинка. З того часу Сніжинка виросла, стала красивою білою кицькою і досі живе у Яринки. Дівчинка добре про неї дбає і дива, що сталося на самий святвечір, не забуває. Казка про Новий рік. Ялинка та лісові звірі. Одного разу всі звірі лісу вирішили, що хочуть разом відсвяткувати Новий рік. Але вони не знали, як це зробити. Тому відправили лисичку спостерігати за людьми. Лисичка підкралася до одного з будинків і заглянула у вікно. Там вона побачила, що люди прикрашають ялинку іграшками та вогниками, готують смачну вечерю та обмінюються подарунками. «Ой, як це гарно!» – подумала лисичка. «Я б теж хотіла мати таку ялинку та подарунки. Може, звірі теж захочуть?» Лисичка повернулася до лісу і розповіла все, що вона бачила. «Ялинка? Що це таке?» – запитав ведмідь. «Це велике зелене дерево з голками, яке не опадає взимку», – пояснила лисичка. «А де ми його зможемо знайти, таке дерево?» – запитав вовк. «Я знаю, де ростуть ялинки, я часто там гуляю», – сказав зайчик.
Тоді ідемо швидше, поки не стемніло, закликала білочка. Звірі побігли до лісу, з ялинок вибрали найкрасивіше дерево. Вони вирішили, що будуть прикрашати його тим, що в них є. Я принесла горіхи і жолуді, ми можемо повісити їх на гілках, сказала білочка. Я приніс ягоди та гриби, вони додадуть ялинці кольору, сказав вовк. Я приніс білий пух із пташиних гнізд, він буде схожий на сніг, сказав зайчик. Я приніс мед та воск, ми можемо зробити з них свічки, сказав ведмідь. А я принесла найкращий подарунок. Це дзеркало, яке я знайшла в людському смітнику. Воно буде відбивати світло вогників, сказала лисичка. Звірі почали прикрашати ялинку своїми лісовими іграшками. Вони робили це з великою любов'ю та радістю. Коли ялинка була готова, вони запалили свічки та поставили дзеркало, щоб воно відбивало світло зірок та місяця на ялинку. Ох, як це чудово! Вигукнули всі разом. Ми зробили найкращу ялинку в світі. Потім звірі сіли біля ялинки і почали обмінюватися подарунками. Вони дарували один одному те, що вони любили найбільше – мед, горіхи, ягоди, гриби, морквинку. Вони дякували один одному за щирість та доброту. Це найкращий рік в моєму житті, сказав ведмідь. І в моєму теж, підтвердили інші звірі. Вони щасливо веселилися біля ялинки, співали пісні, розповідали історії, грали в ігри. Вони не помітили, як настала північ. Дивіться, які красиві зірки на небі! Ой, а це люди салют запустили, викрикнув зайчик. Це знак, що наступив новий рік, сказав вовк. З Новим роком, друзі, сказали всі. З Новим роком, відгукнулася ялинка. Звірі здивувалися, що ялинка заговорила, але вони не злякалися, а тільки обійнялися з нею. Вони знали, що ялинка теж чарівна і сповнена магією, як і весь їхній ліс.
Дякуємо тобі, ялинко, що ти дала нам таку радість і віру у краще, сказали вони. Нема за що, друзі. Я теж рада, що ви прикрасили мене так красиво. Ви найкращі звірі у світі, сказала ялинка. Так звірі та ялинка стали друзями назавжди. Вони щороку святкували Новий рік разом і були дуже щасливі. Гарних вам свят! Савченко Віталія. Новорічна казка. У старому-старому лісі жив собі маленький зайчик. Хатинки в нього не було, тому ночував він де доведеться. Малий завжди лякався і тремтів від страху. Весь час насторожено прислухався, чи не чатує часом на нього який хижак. Найбільше зайчик побоювався вовка. Не раз він від нього втікав. А що хатинки в зайчика не було, то він ніде не почувався безпечно. Одного дня біг собі зайчик лісом, шукаючи, де б на ніч заховатися. І раптом зустрівся ніс до носа з голодним вовком. «Ага, – каже сірий, – ось і вечеря моя». Малий від страху і несподіванки аж підстрибнув і нумо тікати, куди очі бачать. Вовк за ним, та зайчик маленький, швидко бігає, а вовк великий і неповороткий, нелегко йому наздогнати зайця. Біжить зайчик, біжить, бачить, під ялинкою хатиночка стоїть, у віконці світло горить. Малюк до хатинки стукає у двері, а в тій хатинці жив їжачок, котрий саме заварив чай, хотів попити. Коли чує, хтось стукає. Відчинив і бачить, на порозі переляканий зайчик сидить, труситься, на всі боки озирається. «Пусти мене в хатку, будь ласка, – просить зайчик, – заховай, бо тут мені й кінець. Вовк женеться за мною, ось-ось упіймає». «Заходь швидше», – відповів їжачок. Пропустив малого в хатку, зачинив двері на засув і каже: Сідай-но до столу, будемо разом чай пити. Тільки посідали, як хтось почав грюкати в двері. Зайчик із страху аж під ліжко заліз. Ану, відчиняй, гаркнув злющий вовк. Знаю, що зайчисько тут. Чого шумиш, спокою не даєш? Нема тут нікого, крикнув їжачок. Іди, поки здоровий, бо як вийду, покуштуєш моїх голочок, будеш тоді знати. Постояв сіроманець, постояв, подумав, голову почухав, пригадав, як одного разу вже мав справу з їжаковими голками. Та й пішов собі, куди очі світять, а їжак і каже: Вилазь із своєї хованки, нема вже вовка. Зайчик вистромив носа з-під ліжка і промовив: То ти сіроманця зовсім не боїшся, навіть сам його налякав. Їжак усміхнувся. Ходімо чай пити, бо він зовсім охолов. Розкажу, як усе було. Якось навесні зустрічаю в лісі голодного вовка. Він до мене кинувся, хотів з'їсти. Та я згорнувся клубочком. Спробуй, візьми, з'їж. Вовчисько і так, і сяк до мене, весь поколовся, то так ні з чим і залишився. Добре мої голки пам'ятає, з тих пір мене не чіпає. Добре тобі, що ти голки маєш, а мені нема чим захищатися. Мушу завжди тікати, ховатися. Спасибі тобі за те, що мене заховав, від вовка врятував. Піду, поки ще не темно, нічліг собі пошукаю. А ти в мене жити залишайся, каже гостинний господар. Зима вже на порозі, чого будеш мерзнути? Хатинка в мене простора, затишна і тепла, є де жити. Та й удвох нам веселіше буде. Зрадів зайчик, не знає, як і дякувати їжачкові. Стали друзі разом жити, одне одному у всьому допомагати. Непомітно зима настала, випало багато білого пухнастого снігу. Якось їжачок каже зайчикові: Слухай, друже, скоро вже новий рік. Треба нашу красуню ялиночку прикрасити, друзів на галявину запросити, свято в лісі створити.
Гарно ти придумав, їжачку, але як це зробити? Я ніколи свят не святкував, нічого не знаю, не вмію. Це зовсім не складно. Я все тобі підкажу і допоможу, підморгнув їжачок. Закипіла робота. Їжачок ліхтарики та прикраси на ялинці розвішує, зайчик сніжинки з паперу кольорового вирізає та запрошення для друзів розмальовує і підписує. А тітонька сорока, лісова листоноша, розносить їх гостям звірятам. Коли друзі з роботою впоралися, зайчик запитав у їжачка: «Як ти гадаєш, друже, а Дід Мороз прийде до нас на свято?» «Хто зна», – відказав їжачок, – «у нього стільки хлопотів, так багато діток чекає на нього в дитячих садках і школах, що мусить безліч подарунків встигнути роздати. Та я й не знаю, чи до нас зможе завітати. А чого ти про Діда Мороза питаєш?» Зайчик аж почервонів від хвилювання, засоромився. «Знаєш, їжачку, я тобі не сказав, але я тітонькою сорокою і йому запрошення на наше свято відправив». «От ти молодець, добре придумав», – похвалив зайчика їжачок. «Гарне має бути в нас свято, а як ще й Дід Мороз завітає, то буде ще краще». Наступного дня, ближче до вечора, на галявину стали прибувати гості, і всі з гостинцями. Стіл накривають, ялиночка вогниками сяє, то тут, то там чути веселий сміх. Їжачок узяв мікрофон і поважно повідомив: «Увага, увага! Прошу всіх запрошених сідати до столу. Будемо частуватися. А після гостини в нас танці, співи, ігри та конкурси». Звірята радісно заплескали в долоньки і веселою гомінкою юрбою повсідалися за стіл. А на столі і горішки від білочки, і пряники від лисички, яблуки від їжачка, солодкий мед від ведмедика, цукерочки від борсучка. Всього й не перелічити. Малята частувалися, співали і танцювали, і тільки злий вовк на все це поглядав здалеку, бо його і не запрошував ніхто. Дуже вже багатьох звірят він налякав та образив.
Раптом звірята почули: «Хо-хо-хо!» Поміж дерев і пухнастих ялинок з'явилися осяяні вогнями казкові сани Діда Мороза, запряжені святково вбраними оленями. А в санях і сам дідусь з величезним мішком подарунків. Звірята від захоплення та подиву аж заклякли на місці. А зайчик так і присів у кучугуру снігу, вірив і не вірив своїм очам. «А чи тут лісовий народ Новий рік святкує?» – запитав Дід Мороз. «Тут, тут!» – закричали радісно звірята. А найменша мишка промовила: «Ходи до нас на свято, дідусю». «Іду, іду, мене ж зайчик запросив до вас». Їжачок задоволено поплескав зайчика по плечі. Оце в нас справжнє свято. А дідусь тим часом дістав свого мішка з подарунками і поважно мовив: «До вас на свято, де радості багато, прийшов я не з порожніми руками, а з великим мішком і з тугими боками. Тут є різні дарунки і гостинці навіть найменшій пташинці. Не гаймо часу даремно. Розкажіть, ви поводились чемно?» «Так, ми чемні були», – загукали звірята. «Ми слухались завжди і маму, і тата». «Ну, якщо так, підходьте по одному, дарунок є кожному, і гайда додому, бо вже пізня святкова година, до столу сідає кожна родина». Звірята підходили до Діда Мороза за подарунками. Кожне віршик розказувало, подарунок отримало, подякувало. І тут вовк із-за ялинки вийшов. І до Діда Мороза: «А мені подарунок є?» Дід Мороз уважно подивився на вовка і питає: «А чи був ти, вовче, чемний? Чи вартий подарунків?» «Ой, ні!» – закричали звірята. «Він нас усіх кривдив, ображав, а зайчика мало не з'їв, нечемний». «Це правда?» – сурово питає Дід Мороз у вовка. Що мав сіроманець на те казати? Похнюпив голову, соромно стало. А добрий дідусь каже: «Ось, поводься цілий рік чемно, то я принесу тобі наступного разу подарунок. А тепер вибачай».
Пішов собі вовк без нічого, а Дід Мороз почав збиратися в дорогу. "Залишся ще, дідусю", – попросив зайчик. "Ні, мій хороший, не можу. З вами тут гарно і весело, та мені час в дорогу. Багато ще діток, малят і звірят чекає на мене і на мої подарунки. Прощайте, любі мої, поводьтеся добре. До наступного року. Хо-хо-хо!" Знову пролунало над лісом, і осяяні вогнями сани здійнялися вгору та й зникли за лісом. Звірята розбіглися по домівках задоволені та щасливі, щоб разом з батьками відсвяткувати Новий рік. А їжачок і зайчик довго ще дивилися на зоряне небо. "Добре, що ти його запросив, – промовив їжачок. "Таке гарне у нас новорічне свято вийшло із справжнім Дідом Морозом, подарунками". "Так, гарне свято, – погодився зайчик, – бо я дуже мріяв його побачити.